Яка сурова правда про те, як бути чоловіком, про яку вас ніхто не попереджав?
Озвучив Сова. Будь ласка, підпишіться на канал. А також, будь ласка, читайте дисклеймер.
Гарне питання. Що ж, я хочу внести ясність. Я не жертва, але це не та карта, яку я намагаюсь розіграти. Я ненавиджу людей, які розігрують карти жертви, більше, ніж людей, які грають роль жертви. Мене цілком влаштовує, що мене сприймають як сильного, стійкого, здібного чоловіка, який може про себе подбати. І знаєте чому? Тому що я саме такий. Загальна суть того, про що ви говорили, звучить для мене правдиво, а саме на нас, чоловіків, дивляться як на сильних, здібних створінь, якими ми і є, повинні бути. З цієї репутації впливає, що як тільки ми якимось чином відмовляємось від цього образу, люди часто будуть думати про нас менше, як про чоловіків або як про людей. Так, це може стосуватися навіть таких дрібниць, як проявити трохи вразливості, бути чесним у своїх почуттях або зробити щось, що не схоже на сильну, стоїчну фігуру, якою нас бачать. Наявність емоцій, вразливостей іноді може обернутися проти нас дуже несправедливим чином. Але в цілому я не проти того, як суспільство ставиться до нас і сприймає нас. Мені подобається бути чоловіком, і я приймаю те, що люди думають про нас. Тому що це правда. Ми сильні, витривалі істоти, які допомагають суспільству функціонувати одним з багатьох способів, забезпечуючи ту сильну, стоїчну, дієздатну присутність, яку тільки можемо забезпечити. Звичайно, суспільство не сприймає нас як людей, з якими потрібно панькатися, і вони мають рацію, ми не потребуємо. На нас дивляться як на людей, які можуть подбати про себе, тому що ми є саме такими.
Ваша цінність визначається виключно вашою здатністю забезпечувати успіх інших людей у вашій громаді та відповідати їхнім успіхам. Ніхто вас не любить. Всім на вас начхати, окрім тих самих чоловіків, які проходять через те саме лайно, що й ви, і стають емоційно мудрішими завдяки цьому. Ніхто не хоче допомагати, а якщо й намагається, то з великою долею осуду, злоби та образ. Ваші друзі будуть виглядати так, ніби поважають вас, але ви будете виловлювати дещо з того, що вони говорять про вас за зачиненими дверима і в таємниці. Це стосується ваших невдач або вашої нездатності працювати, чи є досягати чогось, як вони. Ви цього не знаєте, ви в це не вірите, але запевняю вас, у них є своя думка. Коли ви досягаєте успіху, якщо ви досягаєте успіху, я уявляю, що ви відвідуєте порожнечу. Можна подумати, що це було б чудово. Ти маєш стабільність, маєш гроші, можеш подорожувати, можеш себе забезпечувати, більше немає боргів, сім'я щаслива, друзі мають про тебе кращу думку, життя прекрасне. І тоді ти розумієш, що все це завдяки тому, що тобі вдалося досягти. Ти більше не є тягарем для тих, кого ніколи не вважав тягарем для себе, незалежно від того, наскільки погано їм було в житті. Ти більше не є зобов'язаним для тих, кого ніколи не вважав зобов'язаним для себе, незалежно від того, наскільки незграбним чи повним невдач вони були. Як чоловік, ти розумієш, що це лайно справді якесь темне лайно.
Бути самотнім – це найгірше відчуття у світі. Бути оточеним людьми, які змушують почуватися самотнім – найгірше відчуття у світі. Робін Вільямс. Як і багато чоловіків, які коментують тут, я нескінченно боровся з подоланням свого минулого, відповідаючи очікуванням суспільства як чоловік, і змирившись з тим, що я бачив в дзеркалі. Моя дівчина не могла прийняти того чоловіка в дзеркалі і завжди давала мені знати, коли я оступався або негативно впливав на неї. Я все ще емоційно соціально стриманий, проте намагаюся з усіх сил ефективно спілкуватися. Я виявив, що в деяких питаннях мені допомагає музика, яку я слухаю разом з нею. Пісні Real Man і To Be a Man. Дакс говорили за мене те, що я не міг їй висловити. Початок Real Man описує нереальність на чоловіків, які хочуть жінки. І коли ці слова зазвучали, вона викликала «Так!», ніби кажучи, ось кого я хочу від тебе. Це змусило мене відчути себе більш ніж самотнім, ніж будь-коли. Тому що друга половина пісні описувала реальність, в якій перебуває більш чоловіків, включно зі мною. Хоча вона не могла цього зрозуміти. Часом я такий же крихкий, як скло, по якому я ходжу поруч з нею, але ми обидва прагнемо гребти в одному напрямку і рости крізь нього. Заради нашої новонародженої я повинен вистояти. Нехай Бог благословить кожного з нас. Ми з дружиною ледь не розлучилися, і наш сімейний консультант досягла успіху там, де я зазнав невдачі, змусивши її усвідомити, наскільки сильно вона емоційно нехтувала мною. Мене ігнорували стільки разів, коли я намагався встановити межі і відкрити у всіх своїх почуттях, що я просто перестав це робити. Вона була єдиною людиною, яку я міг покластися, або з якою міг відверто поговорити. Я відчував, що втратив навіть це. І я думаю, що це досить поширене явище. Ми повинні бути стоїками, придушуючи свої почуття, і завжди ставити інших на перше місце. Моя дружина була приголомшена своїми минулими вчинками, коли подивилася на речі під іншим кутом і відкрила свою соціальну обумовленість, так би мовити. А ще ми прагнемо дотику інших людей. Іноді ми можемо тижнями, місяцями не відчувати дотику іншої людини, окрім найближчих родичів. Я не маю на увазі інтимний дотик, будь-якого дотику. По-третє, нам також подобається, коли нас залицяються і запрошують на побачення в стосунках. Навіть маленькі дії та компліменти можуть багато значити. Люди дивуються, що ми цінуємо в стосунках. Це те ж саме, що й жінки. Навіть випадкове повідомлення «думаю про тебе» може зробити наш день щасливішим, річниці, плани побачень і так далі. Втомлюють, коли від нас завжди цього очікують, а уважність ніколи не відповідає взаємності. Коротше кажучи, ми теж люди, незалежно від того, яку маску ми одягаємо на себе. Знаєте, у мене завжди була мама, до якої можна було звернутися. Мені 51 рік. Мій тато помер у 2000 році, але я завжди міг звернутися до нього за емоційною підтримкою. Коли моя мама помре, я точно буду в розпачі. Досить важко, що вона живе в іншій країні. З огляду на це мені довелося взяти на себе багато, багато тягарів самотужки, але я думаю, що це мій вибір. Я просто не хочу втягувати когось іншого в свої проблеми, коли є з чим розбиратися. Свою незалежність, силу духу я передав своїй доньці, а вона у мене неабияка задирака. Після мого розлучення вона потребувала запевнень, що це не її провина і не провина її брата.
І знадобився певний час, щоб перестати звинувачувати мене і виставляти свою маму жертвою. Тепер, коли минуло кілька років, вона втомилася від того, що її мама прокручує в інтернеті античоловіче лайно. І я можу сказати, що вона бачить в моєму русі по життю щось позитивне. Її мама має всіх цих подруг і сім'ю, які досі гуртуються навколо неї, ніби вона жертва, але це все досить порожньо. Я також знав багато крутих жінок, які, мабуть, не потребують особливої підтримки чи опіки. Чорт забирай! Часто саме жінкам доводиться вистояти з твердою верхньою губою у важкі часи, поки їхні тендітні партнери-чоловіки роблять все, що завгодно, але тільки не піти на. Я думаю, що чоловіки і жінки більше схожі, ніж ні, і кожна людина є унікальною. Це або робота, щоб виконувати неприємну чи важку роботу. Що якщо я занадто багато проговорився про своє психічне здоров'я, то мої хобі, які мені допомагають, будуть значно обмежені, що це твоя провина, що ти чогось не знаєш, або не знаєш, як щось полагодити, або тебе ніколи не вчили якоїсь навички чи складного завдання. Ти завжди в кінцевому підсумку або платиш найбільше грошей у прямих стосунках, або на тебе давлять зверхньо. І що, якщо ти не дотримуєшся якихось вигаданих правил про те, що тобі подобається, то тебе образять. Наприклад, носити модний одяг, а не просто рекламу великих брендів, або хотіти на подарунок речі, які не пов'язані з алкоголем, автомобілем, спреєм для тіла чи бородою. Що все практично або фізично жінки отримують пропуск для більш легких цілей. Ніхто насправді не дбає про вас, якщо ви не працюєте над сімейними стосунками або не маєте кількох близьких друзів-чоловіків. Чоловіки, які намагаються будувати кар'єру, зазнають поразки. Для жінок же це просто вибір, який може бути милим. Якщо ви покажете хоч трохи гніву або фізичного роздратування, ви небезпечні і страшні. Але жінку, яка входить в себе, можна зрозуміти, тому тримайтеся в руках і не накидайтесь на неї, як вони. Жінки та діти отримують співчуття в кризових ситуаціях і цінуються, що вони виходять з них першими. Від чоловіків очікують, що вони залишаться і спробують виправити ситуацію, навіть якщо ми не знаємо, що робити. Після певного віку на вас дивляться насторожено. Часто, дуже часто, за одну ніч ти перетворюєшся з дитини на потенційного покидька, гвалтівника, злодія, жорстокого злочинця тощо. Зростання у Великій Британії – це майже універсальний досвід будь-якого хлопця, який не є білим. І навіть для багатьох білих хлопців, з того, що я чув, розмовляючи з людьми, крім того, суспільство за замовчуванням знецінює чоловіче життя, здоров'я. Трапляється якась трагедія і заголовки на кшталт «4 жінки і 5 дітей серед 37 загиблих». Існує проблема гендерних закликів. Хлопці становлять більшість самогубців і бездомних у багатьох країнах, але це нікого не хвилює. Насамперед є невелика підтримка про людей, які борються, але майже нульово для чоловіків. Тож так, дивно рости хлопцем, з одного з тих, про кого суспільство піклується, бо ти дитина. Між хлопчиками і дівчатками теж є відмінності, але це не важливо. Ти стаєш або ігнорувати, або таким, кого відверто не люблять і розглядають як загрозу. Просто тому, що ти пройшов через статеве дозрівання, це досить різко. І, як я вже казав, я думаю, що ще гірше, принаймні тут, у Великій Британії, не знаю, як в інших країнах, якщо ти не білий, але на якомусь рівні це універсальний чоловічий досвід, до якого ніхто не готує. Друзі, дякуємо за перегляд. Знов таки, це було озвучено 04.02. Через півгодинки мені треба спати, <laughs> мені ще треба встигнути в душ, і тільки потім я можу йти спати. Тож, дякую вам за те, що ви подивилися це відео. Будь ласка, поставте лайк, підпишіться на канал та напишіть ваш неймовірний коментар. Продовжуємо рости, продовжуємо покращувати контент. Сподіваюсь, вам сподобалось і гарного дня!